Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students, I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами розглядаємо vocabulary, buildings and places in town, починаючи з 12-ї вправи на сторінці 79. Потім ми з вами згадаємо prepositions, прийменники, prepositions of movement, прийменники руху. Працюватимемо на сторінці 80. Ну і завершимо все writing, письмом на сторінці 81 та pronunciation. Отже, сьогодні у цьому відео маємо за мету собі поставлену завершити сьомий unit, щоб в наступному відео вже перейти до юніту 8 Discovering the World. Окей, ну що ж, почнемо. І так, vocabulary. In your notebook match the words with the pictures. У своєму зошиті поєднайте слова з малюнками. A. Library – бібліотека. Так, де у нас тут може бути library? Номер 3, так? Це у нас A. Далі, B. A hospital – лікарня. B. Hospital. C. A museum – музей. Так, ну поки що важко зрозуміти, або 12-й музей, або 6-й музей, так? Далі давайте theater. Theater – театр. Theater – театр. У мене так ще просто відображаються, як ви бачите, ці фото не дуже гарній якості. Давайте краще те, що 100% я розумію, тому що театр, знову ж таки, це у нас кінотеатр, очевидно. Оце, можливо, ні, це не може бути theater, тому що тут це як art gallery, можливо, вони ходять по картинній галереї, дивляться, так? Окей, давайте далі. Або ось картинна галерея. Дуже поганої якості ось це фото, не можу зрозуміти, що це таке. Окей, отже, bank. Bank, очевидно, B. Окей, на ньому хоч написано це. Окей, далі stadium, стадіон. F. Далі post office, G. A gallery, галерея, це десяте, H. Окей, a train station, друге. I. A coach station, автобуси, автобусна станція, coach. Це автобуси далекого сполучення, так би мовити. A cinema, K, ось воно, K. A hotel, 13, я гадаю, що це готель. 13. Угу. А далі a palace, palace, палац, 12, окей. Це palace, M. A fortress, фортеця, N.
Окей. Отже, у нас з вами залишилося зрозуміти номер 1, що це таке. Музей у нас не підписаний, так, а театр не підписаний. Можливо, це музей, museum. Ну, давайте напишемо сюди C. Так, і, ну, не знаю, театр перше D не підходить, мені здається, за малюнком. Ну, давайте з вами послухаємо, перевіримо.
1. A museum. 2. A train station. 3. A library. 4. A stadium. 5. A cinema. 6. A theatre. 7. A fortress. 8. A coach station. 9. A hospital. 10. A gallery. 11. A bank. 12. A palace. 13. A hotel. 14. A post office.
Окей, hotel L. <laughs> Написала не ту літеру. Окей. Ну, зрозуміло. Отже, D – it's a theater and 1 – it's C, a museum. Great, well done. Запам'ятали, будь ласка, тепер ці переклади цих слів. Так, a library, a hospital, a museum, a theater, a bank, a stadium, a post office, a gallery, a train station, a coach station, a cinema, a hotel, a palace, a fortress. Намагайтесь показати на малюнок, так? Point to the picture and try to name, так, this place. A museum, a train station, a library, a stadium, a cinema, a theater, a fortress, a coach station, a hospital, an art gallery or a gallery, a bank, a palace, a hotel, a post office. So, look at the pictures, погляньте на ці малюнки, and answer in pairs. Ask and answer in pairs. Поставте і питання і дайте відповіді на них в парах. Follow the model. Будь ласка, слідуйте даній моделі. Use words in 12 and the phrases in the box. Користуйтеся словами з 12-ї вправи, так, і словами з таблички. І так, яка ж у нас модель діалогу? Where are Vicky and Boris? Де Вікі і Борис? They are at the Natural History Museum. Вони в історичному музеї історії, ну, природничої історії, так? What are they doing? Що вони роблять? So, they are looking at the dinosaurs. Вони шукають, вони дивляться на динозаврів. Окей, two. Where are Vicky and Boris? They are at the train station. Вони на станції.
На вокзалі. Залізничному вокзалі. What are they doing? Що вони роблять? They are waiting for the train. Вони очікують потяг. Where are Vicky and Boris? Де Vicky and Boris? They are at the palace. Вони біля палацу. What are they doing? They are watching the changing the guard ceremony. Вони споглядають, як змінюється церемонія зміни варти. So, where is this girl? So, she is at the post office. Вона на пошті. What is she doing? She is buying a postcard. Вона купляє листівку. Where is she now? Де вона зараз? She is in the library. Вона в бібліотеці. What is she doing? She is reading a book. Вона читає книгу. Ну і останнє, що це може бути? Це як цирк, чи що це таке? Чи може це концерт? Чи, можливо, що це може бути? Theater, театр, та ні. Начебто stadium. Окей. Так, що у нас залишається там? А, концерт, да? Окей, well done. So, where are these people? Де ці люди? They are at the concert. So, what are they doing? So, they are at the stadium. Вони на стадіоні, мабуть. So, what are they doing? Що вони роблять? They are attending a concert. Вони відвідують концерт. Будь ласка, утворіть усно такі ж самі мікродіалоги. А ми йдемо далі. Говоримо про прийменники руху. І так, look at the examples, match them with the pictures. Погляньте на приклади і поєднайте їх з малюнками. Look to the left, right. Дивитися ліворуч, праворуч. Це у нас перший малюнок. Go up the street. Другий малюнок, йти далі по вулиці. Move along, йти вздовж. Move along the path, йти вздовж доріжки. І go past, йти повз, проходити повз, не заходячи. Окей. Say the correct preposition in each sentence. The tourists are walking up the street. Туристи йдуть далі по вулиці. On my way to school, I go past the post office. Я проходжу повз по пошту. So, look to the left. Isn't that Sarah? Погляньте ліворуч. Чи це не Сара? Don't turn right. Go along the street. Не повертайте праворуч, ідіть вздовж вулиці. Ось приклад використання таких прийменників руху. And now communication. Asking for and giving directions. Комунікації сьогодні ми з вами навчимося питати і давати інформацію про напрямок руху. So, read and listen to the dialogues and then practice in pairs. Прочитайте, послухайте діалоги і потім попрактикуйте їх в парах. Окей, so перший діалог. Excuse me, do you know how to get to the theater? Вибачте, чи знаєте ви, як дібратися до театру? Sorry, I don't know. Вибачте, ні. Thanks anyway. У будь-якому випадку дякую. You're welcome, будь ласка. Другий діалог. Can you tell me the way to the museum, please? Чи не могли б ви мені підказати шлях до музею? Go straight ahead. Ідіть прямо. The museum is on the left. Музей ліворуч. Thank you very much. Дякую вам. Not at all. Нема за що. Excuse me, is this the way to the stadium? Вибачте, чи це шлях, дорога на стадіон? Yes. Так. Turn right at the traffic lights. Поверніть праворуч на світофорі. It's just around the corner. Він одразу за рогом вулиці. Thanks a lot. Дякую. No problem. Немає жодних проблем. І останній діалог. So, excuse me, I'm looking for the post office. Вибачте, я шукаю пошту. You're going the wrong way. Ви йдете неправильно. Go back to the square. Поверніться на площу and then ask again. І потім ще раз запитайте, як пройти. Thank you, дякую. It's okay, все гаразд. Отже, зверніть увагу, how to, як запитати про те, як куди дібратися. Да? Можна такими виразами. Do you know how to get to the theater, наприклад? Чи знаєте ви, як дійти до театру? I'm looking for a theater. Is this the same way to a theater? Can you tell me the way to a theater? Тобто тут, в принципі, замість трьох крапочок у нас місце, локація. Тобто одне з тих місць, яке ми з вами вчили у 12-й вправі. Give directions. Як допомогти людині? Як дати напрямок руху? Take this street, йдіть цією вулицею. It's this way. Сюди. Go straight ahead, ідіть прямо. Go back and then ask again. Поверніться і запитайте знову. Turn right, turn left, можна сказати. Поверніть ліворуч, праворуч, ліворуч. It's on the left, і це те, що ви шукаєте, знаходиться ліворуч або праворуч. It's on або around the corner. Воно або на розі, або біля цього місця. Accept someone's thanks. Як можна прийняти чиюсь подяку? Можна сказати, будь ласка, you're welcome. Not at all. Нема за що. No problem, жодних проблем. It's okay, it's all right. Все гаразд. Ну і зараз зробіть подібний, утворіть подібний діалог. Замініть вирази, які виділені у нас жирним, виразами, які є праворуч. Так? І розіграйте подібні діалоги з класом. Ну, наприклад, excuse me, замість do you know how to get to, можна сказати так, Is this the way? Да? Is this the way to the, нехай буде не theater, а cinema, да? Чи це у нас шлях до кінотеатру? Sorry, I don't know. Вибачте, але я не знаю. Thanks anyway. You're welcome. Ну, знову ж таки, you're welcome у нас вираз не виділений, але замість нього можна написати not at all. Угу. Тобто, будь ласка, ви можете виділені вирази змінити. Нехай це буде не on the left, а on the right, наприклад, так? Або it's around the corner. And so on. Ну, таким чином, можете виконати вправу 17, її виконують усно. У нас буде дві ролі: Student A і Student B. Read the role cards and make a dialogue. Треба прочитати рольові картки і зробіть діалог. І зробити діалог. Ну, це буде один з тих діалогів, які ми читали з вами у 15-й вправі. Будь ласка, користуйтеся ними. І так, учень A. Imagine you are a tourist in this city. Уявіть, що ви турист в цьому місті. Look at the map, погляньте на мапу. You're standing in front of the train station. Ви стоїте напроти вокзалу, залізничного вокзалу. Ось, train station, ось. Find a place where you want to go. Знайдіть місце, куди ви хочете піти. Ask student B. Попросіть учня B, людину на вулиці, перехожого, так? How to get there, як туди дістатися. Student B, ви резидент міста, imagine you live in this city, give directions to student A, use a map. Отже, будь ласка, student B, ви у нас звичайний житель міста. Отже, ви маєте, ну, наприклад, як можна дібратися їм, ну, наприклад, to the library. Так? Отже, ми можемо запитати: "Excuse me, can you tell me", ну, можна так, "Can you tell me the way to the library, please?" Чи можете мені підказати шлях до бібліотеки? Окей, go straight ahead. Ідіть прямо, можна сказати, так? Go straight ahead. Go past the stadium and the gallery. Проходьте повз стадіон та галерею. So, the library is next to the gallery. Бібліотека буде далі за галереєю. It's on the right. Вона буде праворуч від вас. Окей, як можна подякувати? Thanks a lot. It's okay. Або you're welcome. Або thank you very much. Not at all. Будь ласка, і такі діалоги можна пограти в парах, користуючись попереднім 17-м завданням.
Ну, а ми переходимо до writing. Describing my hometown. Описуємо своє рідне місто або містечко. Read Martha's homework about her hometown. Прочитайте домашнє завдання Марти про її рідне місто. Why is August the best time to visit Santander? Чому серпень кращий час для того, щоб відвідати це місто? I live in Santander. Santander. Я живу у Сантандері. It's an old city in Spain. Це старе місто в Іспанії. The best way to see Santander is on foot. Найкращий спосіб подивитися Сантандер у пішки. You can start at the big square in the center. Ви можете почати біля великої площі в центрі and visit the old cathedral and the palace. І відвідати старий собор і палац. The best time to come to Santander is summer. Найкращий час, аби приїхати до Сантандера, це літо. There is a music and dance festival in August. Тому що там музика у серпні, так, є музичний і танцювальний фестиваль. Отже, ось така розповідь у дівчинки на ім'я Марта. Ну, а ви у своєму зошиті напишіть подібний опис свого рідного містечка. Follow the model. Користуйтесь даною моделлю, яку надала вам дівчинка. Користуйтесь виразами у наших табличках. Додайте свої власні ідеї. Ну, наприклад, type of place. Яке це місце? Живете ви в столиці, the capital of Ukraine, або you live in a small pretty town, ви живете в маленькому гарненькому містечку. A peaceful small village, мирне маленьке селище, село. A mountain seaside resort, або ви живете на курорті, так, десь біля моря. Або гірського курорту. Events, які події там можуть у вас проходити? A folk dance festival, танцювальний фестиваль народної музики, a light show, світлове шоу, або a town village fair, ярмарок. Sights, що можна подивитися у вас? Можливо, an old a small square, стара або маленька площа у вас є в місті, або в містечку, або в селищі. A Town History Museum, можна подивитися у місті або, ну, міський музей, або історичний музей. An Ancient Fortress, фортеця, можливо, стародавня, або Mineral Springs, можливо, є якісь мінеральні води у вас, так? Окей, so, ну, for example, I live in, і пишіть своє місто. Ну, for example, I live in Kharkiv. So, it's an old city in Ukraine. Okay, я б написала так, it's a beautiful city.
In Ukraine. Тобто ми змінюємо просто інформацію. The best way to see Kharkiv, найкращий спосіб подивитися моє місто, is on foot, звичайно, також пішки. So you can start at the big square, ви також можете у нас почати з великої площі in the center, and visit. І ось тут можна відвідати, дивіться, що можна відвідати a history museum. You can start at the так and visit the history museum. Історичний музей. And, і що ще можна відвідати там у нас в центрі? And the park. І парк. The best time to come to Kharkiv. Найкращий час, аби приїхати до Харкова, це, ну, літо, в принципі. Можна і spring, можна і winter, doesn't matter. Головне, щоб було тихо і спокійно. Так, in August тут написано: There is a music and dance festival. Ну, раніше у серпні у нас був День міста. Не знаю, 23 серпня, не знаю, як зараз буде. There is Music and Dance Festival. Ну, нехай буде a light show. There is a light show. A light show. Було light show, присвячене у серпні до Дня міста. Отже, це ми з вами зробили повністю. Переробили розповідь сама Марти про Харків тепер. Окей, можете таким чином замінити дані на своє місто, містечко або селище. І написати до свого робочого зошиту. Ну, а нам залишається тепер pronunciation. The letter C. Отже, the letter C має дві вимови. Ну, в даному випадку, так? С та К. Окей, listen and repeat.
S. City. Centre. Cinema. Centimetre. Celebration. K. Clock. Coach. Cupboard. Crossing. Cathedral.
Great, so now look at these words. А зараз подивіться на ці слова. У своєму зошиті put them into the correct group. Поставте їх у правильну групу. Чи в цих словах літера C вимовляється як С чи як К? Так само треба накреслити, я так розумію, вам табличку.
В заголовках поставити звук С or К і розподілити. Corner. Ви пишете там, де звук К, де є літера C. Celebrate. S. Come. К. Century. S. Car. К. Cereal. S. Окей. А тепер давайте з вами перевіримо.
S. Celebrate. Century. Cereal. K. Corner. Come. Car.
Great. Well done. Згадали трошечки ще і phonics, yes? So, that's all for today. На цьому це все. Сьогодні на уроці ми з вами вивчили нові слова, саме places to see, places to visit, mind the prepositions, також ми з вами згадали прийменники, how to ask for direction, як запитати про напрямок руху, так, and how to give advice, yes, how to get, and writing. Описали сьогодні ще свій hometown. Ми говоримо goodbye Unit 7 and welcome Unit 8, Discovering the World. Будемо з вами пізнавати світ. Будемо вчити в наступному юніті, в наступній темі минулий час дієслова. А на цьому це все. Goodbye, good luck!